Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сімнадцяте травня, спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Козоріг. Продовжується золотий час для посівів і посадок вершків та корінців. Час добрий для посадки розсади в ґрунт, для посадки саджанців будь-яких рослин, але з закритою кореневою системою, для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для поливів та підживлення рослин будь-якими добривами і для пересадки кімнатних рослин. Проводимо санітарну обрізку саду при гарній сухій сонячній погоді. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, в кімнаті, в теплиці, але якщо відкритий ґрунт і дуже, е, погода така з вологою, з опадами, будь ласка, і туман не обрізаємо. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. сімнадцяте травня – сприятливий час для квашення капусти і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день знаку Козоріг, а значить під ударом жовчний міхур. Тому, будь ласка, не використовуємо для харчування жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонез, каву, шоколад та алкоголь. Але можна використовувати для здоров'я дуже-дуже багато страв. Готуємо страви із свіжих та варених овочів, готуємо різні макаронні вироби, пісне м'ясо для тих, хто їсть м'ясо, відварені яйця корисні, морська риба, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи, рослинні олії і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого травня, спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Водолій. А це значить, що нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, тому що це час стихії повітря, рослини дихають. При сприятливій погоді проводимо санітарну обрізку саду. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, але щоб теж погода була доброю для цієї роботи. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами.
вісімнадцятого травня сприятливий час для різних заготівель, а важливо для здоров'я на вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Тут вже дуже багато чого можна їсти, але і є те, що не рекомендується вживати в цей день. Отож, у Водолії відмовтеся від солодощів, продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Але можна готувати будь-які страви, страви із будь-якого м'яса, можна їсти ковбаси, готуйте рибу, морепродукти, дуже корисні молочно-кислі продукти, каші з гречки, пшениці, вівса. Проростки зернових та зернобобових культур дуже корисні, хліб з висівками готуйте. І без термічної обробки овочі та фрукти дуже корисні. Пийте какао, їжте горіхи, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах, гарної погоди і щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!